Те пишете там чи щось складаєте.
Ні, я писати не зобов'язаний.
Дивіться, це адміністративне правопорушення. Це входить в вашу компетенцію.
Якщо ви хочете,
Я вам нагадую про це.
Так беріть і пишіть, ручка, бумажка, і ми вам не відмовляємо в написанні заяви.
не перебивайте поліцейських. Да.
Беріть.
А я, а я вас не прошу заяву, щоб я писав. Я вам кажу, що ось точка, ось магазин, який працює без документів.
Так я її не зобов'язаний писати. Правильно.
Дійте.
Ну я своєю рукою не зобов'язаний писати заяву вашу.
Ви робіть, що хочете.
Все, тоді поспілкуємось.
Взагалі. Ви тільки, ви тільки мусите...
Покажіть, добре, добре.
Які?
Ми можемо
О, все, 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 я не дзвоню. Я, я, я поклав трубку, я поклав. Я поклав.
визиваємо слідчо оперативну групу і в їхній
Це ви
Я не
присутності, і в
шантажуєте чи, чи що?
дзвоню в сто два.
їхній визивай, дзвоніть.
Я не хочу нікому робити нічого поганого.
Ні, викликайте сто два.
Дзвоню сто два. Ви просто пішли перевіряти. Якби, я думав, що...
Кого? Ми нічого не будемо перевіряти, ми на це не маємо права.
Так, ну.
Це адміністративне порушення, від, відсутність куточка споживача, відсутність санітарних норм.
Це не тор... Це не, це не торгівля з рук, це не торгівля з рук, так це не наша компетенція.
Це правильно, це магазин, це серйозна організація, фірма.
Кажу, ви чуєте, що не ми, не ми цим займаємося.
І без жодного документу. Не перебивайте, не лізьте в нашу розмову, не лізьте, не лізьте до мене, не підходьте до мене, не підходьте до мене, не підходьте до мене.
Це раз. Слухайте мене. Друге, друге, дивіться. Ми вам даємо бланк заяви.
Не треба мені нічого давати, заберіть собі його.
Якщо ви не хочете його писати, ми поїхали.
Я хочу, щоб ви припинили це порушення і все.
Заява по даному факту відібрана.
Не по даному факту, по-іншому.
Якщо ви хочете, не перебивайте мене.
По ін... Ви відмовились, ви відмовились прийняти від мене.
Не перебивайте мене.
Я хочу і перебиваю.
Якщо хочете доповнити заяву, звертайтеся у райвідділ, я поліцейський.
Хто ви такий? Ви нічого не писали. Який ви поліцейський?
І доповнюєте цю заяву. Якщо, е, дивіться, цю заяву зараз ви відмовляєтесь писати, ми поїхали.
Все, тихо, тихо, я, я спілкуюсь. Не по... Куди поїхали? При... Ви, ви порушення будете якось усувати?
До інших. Що ви бігаєте за мною?
Куди ви поїхали? Усувайте правопорушення.
Написання заяви пояснення. Чи будете писати?
Це ж ви відмовились у мене прийняти.
Ні, я вас не можу обмежити в цих правах.
Ні, ви сказали, ми нічого робити не будемо, ми пішли. Я вже все зафіксував.
Тільки я вам кажу, що згідно законодавства. Якщо ви не перебивайте мене.
Згідно законодавства. Скажіть, будь ласка, ви все робите?
Кажу, не перебивайте мене.
Ви як громадян мусите слухати і не перебивати мене, бо я, бо я вас наймаю на роботу.
Якщо ви, якщо ви хочете, щоб... Ні, ви мене наймаєте.
Дивіться, ви зараз сигарети стоїте курите тут, в публічному місці.
Да, да, да,
Ви порушуєте закон і мені щось скажете про закони.
да. Дивіться, тепер послухайте мене.
Слухаю.
Громадянин, який платить податки і тимчасово не працює. З чого ви податки платите?
Угу.
Це раз. По-друге, я вас не обмежую в заяві пояснення. Хочете, я вам надаю бланк, ви пишете.
Хто ви такий?
Поліцейський, я вам посвідчення своє покажу.
Я з вами ніяк не взаємодію, бо ви ні, ніхто. Ми ось з людиною спілкувались, якби.
Якщо не хочете, то, будь ласка, додому.
Миколаївич, так до чого ми до Ви пишете, будете писати заяву чи ні?
Ми, ми, ми дійшли до того, що магазин ось продовжує працювати.
Так я не маю права його зачиняти, в мене нема таких компетенцій.
А я вам і не казав його зачиняти. Я вам...
І перевіряти документ на торговлю, в мене також немає це, такої компетенції.
Я... Угу.
Моїх функціональних обов'язків.
А якщо, а якщо порушення тут адміністративні, ви маєте?
Я, я, дивіться, адміністративне порушення в моєму поніманні це е, порушення правил е, споживання алкогольних напоїв в громадському місті, куріння, перейшов дорогу не в положеному, неправильному місці.
А ось, ось ваш напарник стоїть, димить, дивіться.
Дивіться, Я вам розказую далі.
Що? Добрий день.
А всі остальні речі, перевіряти документи, вони адміністративно неправильно чи не адміністративно, я не маю права.
Дайте я при...
Ви поняли мене? Ви мене слухаєте, чи до кого я спілкуюся?
Угу. Так, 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 я все зрозумів.
Я вам останній пит- Ви йдіть до дороги, тому що е, це чревато.
Там же ж машини їздять.
Сидіть на дорозі, так як ви робите. Е, заяву будете писати?
І...
Останній раз.
Ми вже покинули, не лізьте в розмову.
Так яка різниця?
Ми вже покинули місце злочину.
Заяви. Якого злочину? Ну якого?
Злочину.
Як мені вам об'яснити? Мені що розказують, я розказую вам. Ви вірите, ні, що я її не...
Ні-ні-ні, дивіться, а, а, ви, а ви тут продавець чи хто?
Я продавець.
Ви продавець, дивіться, скільки сала, дивіться, скільки тут сала.
Я продавець. Настя, іди сюди.
Дивіться, добре, добре. Ну, якби до вас, дивіться, до вас, в принципі, претензій жодних немає.
Іди сюди.
Доброго дня.
Глянь.
Е, ви просто це продаєте і людям нав'язуєте, кажете, ви вчора, ні-ні-ні.
Ні, ну діло в тому, що я вам відповідаю, що ми беремо його саме. Настя, ми ж брали ковбасу.
Дивіться, ну це ж неможливо, що це курятина.
Я бачу.
Це ж не курятина.
Ні.
А тут подивіться, це курятина чи ні?
Ні, це не курятина.
І, і ціна у вас не сама низька.
Я не кажу вам нічого, я вам просто за то.
Все, все, значить, дивіться, я... А, ну це не годиться, ну це ж не куряча колбаса, ну ви зрозумієте. Це просто не по-людськи. І ви цього не робите, робить ваш хазяїн, так?
Ну, ну,
І треба, і треба, щоб і більш не продавали.
це капець. Ні, ну ми, ми брали, я вам серйозно кажу, ми брали.
І не обманували людей. Ви згодні? Я вас розумію, але ось на свято, але на Різдво, на Різдво ваш хазяїн вирішив нагодувати замість курки ось свининою.
Або вони таке роблять оце.
Причому не самою якісною, я вам скажу. Чесно кажучи, огидно. Ми вчора по кусочку взяли, в темноті, бо світла не було, надкусили і залишили. Значить, я не знаю, треба нам... А, чек є?
В смислі чек?
Чек тобі пробили?
Конечно.
А там написано, що це куряча колбаса чи ні?
Конечно. Ось вона в мене ще даже, я його ще даже не пробила.
Давайте подив... Давайте подивимося, давайте чек.
Ми, е,
Давайте нам чек. Будь ласка, дайте нам чек.
я його ще даже не этот.
Ні, ну ви ж здачу дали, вже ж повинні були пробити.
Будь ласка. Все зробила, просто що якраз ви зайшли, я...
Ну все, все, все зробили.
Дайте мені.
Так, дивіться, що тут у нас написано.
Ну,
Так, пакети.
і тут же ось, дивіться, я...
Колбаса, кури, колбаса.
Да.
сто двадцять п'ять за кілограм, да? Чи за скільки це?
Да.
сто тридцять чотири за кілограм, да? сто тридцять чотири.
Да, сто тридцять чотири дев'яносто.
Добре, ну, ну це ж абсолютно воно не відповідає якби дійсності. М-м, а тут санстанція працює на...
Не треба мене записувати, пожалуйста.
Там все вже і так записано, ви повторіть, я просто не почув останнє.
Я не можу закрити магазин.
Половина сала, ви розумієте, замість курятини. Половина сала. Ми об'єктивно розрізали з дівчатами.
Понять, що це сало, ви на експертизу її куди-то давали.
Ну, запаку-, запакували, так, будемо віддавати, звичайно.
Ну віддавайте.
Ну, так як і я ж...
Какой-то подарок.
Не треба, не треба, не в цьому, не в цьому питання. Питання в тому, що по-людськи мусить бути все по-людськи у нас. Послухайте, все мусить бути по-людськи. Тут починаючи з товару не по-людськи, закінчуючи тим, що тут люди якісь невідомі ведуть себе взагалі неадекватно.
Скажіть, будь ласка, я буду стояти, держати вам телефон?
Завтра, завтра будуть в інтернеті всі, я обіцяю.
Мені ж працювати треба.
Все, ну і все, так і нема ніяких проблем, не треба ніяких грошей, то хай буде вам, воно на...
А, ви просто блогер?
хай воно буде вам на розвиток.
Вам кто-то гроші предлагав?
Ні, ні, не предлагав, а я й не просив.
Зустрінемося в понеділок, я буду в Полтаві.
Ви приїдьте краще наведіть порядки в магазині, а не зі мною зустрічайтесь.
Давайте з вами зустрінемось у понеділок.
Я ще раз вам кажу, що ви краще наведіть порядки в магазині замість тим того, щоб...
Я говорю, не бойтесь мене, я приїду в Полтаву в понеділок.
<laughs> Це ви мусите мене боятися, бо я буду їздити і перевіряти вашу якість, вашої продукції. Розумієте, ви мусите боятись.
Нашу якість. От якість попробуємо, приготуємо якість.
Все, ну так як буде якісно, то будемо вам писати дякую. Де ваші документи? От працюємо магазин, нема жодного документу в магазині.
Ознакомились?
Ми закриватися. Давайте, бо ми считатися будемо.
Все. Выходим.
Ні-ні, ми поліцію чекаємо, вони під'їжджають зараз.
Чекайте тільки на дворі, бо мені треба
На улицу?
Ні-ні-ні, я не буду, я ж чому?
роботу робити.
Нет.
П'ята година ще не закрита, не чіпай мене, не смій.
Так я закриваю.
Не смій мене трогати, не смій.
Я тебе сказал.
Не советую.
Что не советую?
Не советую.
Куда ты его сунешь? В очко себе его засунь. Понял? Выходь давай. Выходь, я тебе нормально говорю.
Ні, люди, будь ласка, я вас дуже прошу, бо
По...
Я зайшов в магазин, я клієнт цього магазину.
нам треба считатися.
Считаются люди.
Я клієнт магазину.
Ты не клиент уже.
Я клієнт.
Магазин закрывается.
Я клієнт магазину.
Выходь.
Е, е, не смій, не смій.
Давай, выходь.
Не смій!
Выходь. Я сказал по-нормальному.
Убери руки свої.
Я сказал по-нормальному, сука.
Не смій, не смій, не смій, не смій, не смій, не смій.
Сука, не нервируй, блядь. Я тебя сейчас, сука, заебашу вот тут.
Я таких рагулів ламаю зараз.
Съебался.
Не смій, не смій.
Давай. Фу, блядь, ебать.
Я таких кацапських морд бачу зразу іздалека.
Да ты пидор дырявый, нахуй.
Дивись, дивись, я таких кацапів ложу зразу, потім плачать ходять. Ти на козаків краще не нападай.
Ты провокатор.
Ти зрозумів?
Давай, съебался.
Кацапська морда твоя.
Съебался отсюда.
Ти зрозуміла?
Съебался отсюда.
Кацапська морда, ти зрозуміла?
Пидор, я тебе сказал, две минуты успел. Ты понял?
Ви зрозуміли? Оце ж такий магазин.
Тихо, не, не трогай, не надо.
Він, що, хто це такий?
Съебался нахуй отсюда, ты пидор.
Що таке?
Не трогай, не, не, не,
Я тебя сейчас, сука, крючком вытяну, нахуй.
Дивіться, я не роз- що це за людина така?
не, не трогай.
Чи неадекватний якийсь, чи що, я не розумію. Хто це такий?
Ну, сьогодні, сьогодні
Закрывай магазин,
Хто це такий?
праздник, пра, сьогодні праздник, а чого ти?
Свята... Я, я теж
съебался нахуй отсюда, нахуй.
Ігор.
з людьми нормально спілкуємося, жодних нема претензій.
А зачем ти міліцію визивав?
Съебался нахуй. Да це дерьмо ебаный.
Ну ми фіксуємо.
Це вони.
Це мій, це, щоб ти понимав, це все, це мій, це мій магазин.
Ви, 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 ви власник цей магазин.
Вийдіть, будь ласка.
Так а чому ви не приїхали? Ми ж вас чекали дві години.
Люди добрі, він не власник.
Ти не поняв, причому я здаю в оренду. Я, я людям дав.
А, в оренду. Ні-ні, а хто власник цієї точки зараз?
Скажіть, будь ласка, я мене
А, я... Та їх вони в Луб, вони в Лубнах вообще.
Якщо ви здаєте в оренду,
Люди.
так в Лубнах чи в Валках?
не тут
Я тебя ебет
Чи вал, чи, чи...
вам.
нахуй, где он,
І, будь
Терпіла.
Да, да, я, по- я, я покупець, і мені, ах ти сука, ну нічого, нічого, нічого.
ласка, вийдіть з магазину, мені треба считатися. Будь ласка, вийдіть з магазину,
Не чути себе так?
Ну ви, а я, я себе так веду?
мені потрібно считатися.
Це я себе так веду?
Ну, так ну, ну откуда люди знають, що така, ну, сі...
Це я себе так веду?
Пожалуйста.
Я веду себе так? Це ваш магазин, це в вашому магазині себе так ведуть, а не я себе так веду.
Та ні, так, підожди, це вообще, це, ну як це мій магазин? Я, я людям здав в оренду магазин.
Ну, я
І що?
Хорошо, я не можу людину з магазину вирядити.
от в вашому магазині отаке твориться, одне бидло плюється, ходить.
Він просто знімає і все.
Так, ну, він же, ви ж, мабуть, себе ось так ведете, що.